Дистанція 300 метрів. Похибка на вітер 3 метри на секунду. І робимо плавний спуск. Єсть.
Ротний сержант 80-ї бригади ЗСУ Олег Маліновський на одному з полігонів на Донеччині пристрілює нову напівавтоматичну снайперську гвинтівку українського виробництва ЮАР-10.
Досить легко з неї стріляти в порівнянні з СВД. Все-таки современна зброя. Просто, просто супер.
Далі вогневу межу займає вже Андрій, а сержант Олег уважно стежить, як його боєць виконує цю стрілецьку вправу.
Ціль бачиш? Давай працюємо. Вогонь. Є попадання. Ще раз. Вище.
Від початку повномасштабного вторгнення Андрій служив штурмовиком, але вже другий тиждень освоює снайперську справу. Так вирішили його командири, та й сам він був не проти.
Побачив, що з автомата непогано стріляю, хотів спробувати і снайперки, воно не вийшло. Кожен раз ще щось нове знаєш. Така професія, що вона ніколи не надоїсть.
Чудовий боєць, в майбутньому ще буде працювати з тою зброєю, так що буде надійне прикриття людей, тому що люди його знають, люди з ним довший час працюють і знають, що все буде така скеля ззаді, яка буде постійно прикривати.
А ось Георгія з Ігорем призвали лише 2 місяці тому. Бойових виходів у них поки що не було.
С одной стороны, я не стремлюсь идти воевать, убивать. Нету во мне какой-то такой жажды. Я просто как бы защищаю свою родину.
Щодня молоді бійці навчаються з досвідченими інструкторами снайперській майстерності та вже розуміють, що головне у їхній роботі.
Не поспішати, не робити різких рухів. Різкі рухи дуже помітно здалеку, і треба повільно зайняти позицію.
Кажуть, їх готують як піхотних снайперів чи марксменів. На відміну від класичного снайпера, який найчастіше працює поодинці або з іншими снайперами, марксмен є частиною штурмового підрозділу. Як правило, такий влучний стрілець групи постійно переміщується разом зі своїми штурмовиками, прикриваючи їх точним вогнем на дистанції до 800 метрів. Все це за натівськими стандартами.
Возможно, мы и будем там долго занимать позиции, но это маловероятно. В основном мы будем, то есть, вместе со штурмовой бригадой передвигаться. То есть они продвинулись, мы продвинулись, соответственно, тоже поменяли позицию. То есть мы не там будем лежать <laughs> по несколько суток, как снайпера. То есть мы марксмены.
Поки ми спілкуємося зі стрілками, поряд постійно чути більші калібри.
Ось на полігон, ведучи вогонь по мішенях, влітає козак, бувалий у боях бронеавтомобіль, як і його екіпаж.
Це як ми їздили до Бахмута, під Бахмут, і пробило навсквозь, і ось отвір теж. Тоді мене не було в башні. А якби був, то вже б я тут не стояв би б з вами.
Завдання 20-річного контрактника Владислава – вражати легкоброньовану техніку та вибивати з посадок піхоту противника. Його зброя – великокаліберний кулемет «Утьос».
Чиститься просто дуже, заряджається також просто, стрільба також проста з неї. Совєтський пулемет, можна сказати. Легкий в використанні і надійний.
Щоб зброя не підвела в бою, на цьому прифронтовому полігоні постійно вирує робота. Між бойовими виходами бійці намагаються не гаяти часу.
Рекомендую всім, хто зараз є на полігонах, є можливість, навчайтеся. Навчайтеся, бо тут не буде можливості навчатися, бо тут війна. Тут потрібно виконувати бойові накази і робити свою роботу.
Олексій Продаєвода, Микола Рищенко та Олександр Ученко для Радіо Свобода.